Від військового каталогу Китаю до нічних обстрілів Росії сучасна війна переосмислюється прямо на наших очах. Питання вже не в тому, чи мають дрони значення, а в тому, як саме вони змінять перебіг воєн. зі мною австралійський генерал у відставці Мікраєн, стратег і авторитетний голос у дискусії про майбутнє війни, який уважно стежить за боротьбою України. Дякую, що приєдналися до нас сьогодні, генерали Райне. Приємно знову бути з вами. ваша публікація про китайські дрони та пекельний сценарій у тайванській протоці справила на мене сильне враження. Яку найбільшу загрозу ці технології становлять для традиційних збройних сил сьогодні гадаю. Вони здатні створити ворожу версію української стіни дронів. Україна проявила надзвичайну винахідливість у використанні дронів протягом усієї війни, і поява нової стіни дронів може надихнути Росію та Китай на створення власних аналогів для застосування проти нас у Європі та в Тихоокеанському регіоні. І навіть в Тихоокеанському регіоні так, і в Тихоокеанському регіоні. Вже зараз ми бачимо концепцію пекельного ландшафту для тайванської протоки, де США та Тайвань планують тисячу бойових дій на день з дронами. Ми бачимо, як Китай реалізує це на схід від Тайваню, і слід бути обережними, щоб підготуватися до операції з дронами. Пане Райане, а як саме функціонує цей пекельний ландшафт? чи керує ними штучний інтелект? Це буде трохи інакше, ніж в Україні, адже йдеться переважно про морське, а не сухопутне середовище. Тож буде дуже багато морських дронів. Деякі з них будуть схожі на вражаючі українські дрони, які діють у Чорному морі, запускаючи ракети та інші дрони. Таких буде дуже багато. Також будуть дрони великої дальності та, ймовірно, гібридні крилаті ракети. Які Україна розробила для ударів у глиб території Росії, усе це буде координовано? Штучний інтелект відіграватиме свою роль, але за всім стоятимуть також дуже розумні люди. Ви назвали китайський парад о каталогом війни, якщо я не помиляюся. Хто, на вашу думку є реальним покупцем цих роїв дронів і ракетних систем? Ймовірно, це ті, хто раніше купував російське озброєння, Але, як показала Україна за останні три з половиною роки, російська техніка в цій війні показала себе не найкраще, особливо в руках самих росіян. Тож думаю, багато країн шукатимуть альтернативних постачальників озброєння. Так, але я нещодавно спілкувалася з одним військовим стратегом, і він сказав, що китайський парад. Це радше демонстрація сили, і боятися цього не варто. це схоже на ту саму стратегію, яку Росія застосовувала постійно, так би мовити. Друга за чисельністю армія світу, яка не змогла завоювати Україну. Тож, як ви це прокоментуєте? Так, я погоджуюся. Бути ефективним на параді, це не те саме, що бути ефективним у війні. Те, що ви можете провести гарний парад із великою кількістю маршируючих військових, ще не означає, що ви здатні вигравати війни. Думаю, нацистська німеччина та радянський союз показали це. Потрібно обережно оцінювати спроможність народно-визвольної армії Китаю, адже паради служать для залякування сусідів. Ми не повинні піддаватися цьому залякуванню. Так, ефективність на параді це зовсім не те саме, що ефективність у війні, це цікаво. Росія, до речі, довела це ще давно. Але як ці нові можливості відображаються або впливають на те, що ми бачимо зараз на полі бою в Україні? Гадаю, ми бачимо, що китайці зробили висновки з війни в Україні. Вони мали багато програм із дронами ще до 2022 року, але війна в Україні та досвід від російських і північнокорейських партнерів змусили зосередитися на кількох ключових типах, зокрема на наземних бойових платформах без екіпажу. Ми бачили багато таких машин на параді, хоча їм не приділили великої уваги. Також морські дрони. Думаю, китайці уважно спостерігали за діями України в Чорному морі і зробили відповідні висновки. Ми також побачили поєднання дронів із бронетехнікою. На параді показали китайські бойові машини піхоти з дронами та машини для боротьби з дронами. Отже, Китай багато чого навчився за останні три з половиною роки, що допомогло зосередити увагу та визначити пріоритети у програмах розвитку дронів. Але попри демонстрацію єдності, чи можемо ми очікувати, що Китай, Росія та Північна Корея стануть справжніми союзниками, які довіряють одне одному? чи їхні відносини це радше театральна постановка? Я не думаю, що вони довіряють одне одному взагалі. Китайський, російський і північнокорейський уряди не довіряють власному населенню, тож навряд чи довірятимуть іноземним урядам. Вони, здається, поділяють спільні цінності протидії демократії, свободі та процвітанню, забезпеченому США та Західною Європою останні 80 років, але чи зможуть вони воювати разом за спільну мету це, ймовірно, надто оптимістично. Існують обмеження, і ми побачили це під час нещодавньої атаки Ізраїлю на Іран. Росія, Китай і Північна Корея не надали жодної допомоги. Так. Ми вже спостерігаємо, як північнокорейські війська беруть участь у боях на боці Росії. Але залишається питання: чи зможе Москва залучити додаткові сили з Китаю? Чи є це частиною більшого плану координації, чи скоріше Пекін навряд чи погодиться на такий крок? Думаю, на цьому етапі Пекін навряд чи надасть війська для участі у війні, але він робить майже все. Крім цього, Китай постачає товари подвійного призначення. Очевидно, що він забезпечує Росію електронікою для дронів і ракет великої дальності, які використовуються для вбивства та каліцтва українських цивільних і військових. Він купує дешеву російську нафту, щоб допомогти утримати російський бюджет на плаву, хоча той перебуває у скрутному становищі. отже, Китай уже надає Росії величезну допомогу. І продовжуватиме це робити, адже прагне утримати європейців у Європі, не дозволяючи їм переключити увагу на Тихоокеанський регіон? Пане Райане, як людина, що уважно стежить за війною Росії проти України, ви знаєте, що щодня запускають майже тисячу дронів по українських містах. з вашої точки зору, скільки дронів має виробляти Україна, щоби хоча б утримувати паритет? Україні потрібні кілька типів дронів. Очевидно, потрібні всі бойові дрони для поля бою, і ми вже бачимо, що їх виробляють мільйонами. А сили безпілотних систем об'єднують усе це в більш узгоджену структуру. Потрібні також ударні дрони великої дальності та ракети, які Україна розробляє протягом останніх кількох років. найновішим прикладом є фламінго, але є й багато інших типів. Вони мають бути далекобійними з потужними бойовими частинами, щоб завдавати максимальної шкоди російським нафтопереробним заводам і військовим підприємствам. Третій, надзвичайно важливий тип: перехоплювальні дрони, створені Україною для знищення російських шахедів та інших дронів, націлених на цивільну інфраструктуру і житлові будинки. Так, але які саме стратегії сьогодні є найефективнішими для протидії руєм дронів з огляду на сучасні технології? Йдеться про лазери, про систему протиповітряної оборони. Що саме? Це буде поєднання всіх згаданих засобів. На жаль, немає універсального рішення, що нейтралізує всю загрозу. Потрібна багаторівнева система, інтегрована в загальнонаціональну мережу протиповітряної, ракетної та дронової оборони. Україна розвиває систему останні роки, постійно вдосконалюючи та адаптуючи її. У цьому процесі беруть участь талановиті військові та науковці. Останні новини повідомляють, що з лютого 2022 року, тобто спочатку повномасштабного вторгнення, кількість втрат російських військових перевищила 1 мільйон 100 тисяч осіб. Чи свідчать ці цифри про деморалізацію армії? Чи можуть такі втрати, незалежно від точності даних, спричинити зміни в російському суспільстві або в його керівництві? на цьому етапі це здається не має суттєвого впливу. Росіяни досі здатні щомісяця набирати від 30 тисяч до 40 тисяч солдатів. Оскільки пропонують їм щедрі грошові винагороди, водночас ми спостерігаємо зростання кількості самовільного залишення частин серед російських військових. Думаю, Путін робить ставку на те, що зможе зламати українську армію раніше, ніж розвалиться його власна. Але сумнівно, що це станеться, адже Україна бореться за свою землю і народ, а росіяни ні. У довгостроковій перспективі Путін може не зламати ні суспільство, ні військо України. Як ви вважаєте, чи може Росія почати цілеспрямовано атакувати оборонну промисловість України? адже ми активно працюємо над цим напрямом, будуємо заводи та інфраструктуру. Чи завдаватимуть вони ударів по виробництву озброєння і що це означатиме для цивільних? На жаль, думаю, що так Росія не здатна до проривів на передовій тому атакує Україну іншими способами. Вона не може перемогти армію, тому намагається зламати суспільство в тилу. Частиною цієї стратегії є удари по заводах, але йдеться також про терористичні бомбардування. Це терористичні дрони, що навмисно шкодять українцям у домівках і на вулицях. Ми вже бачили приклад цього гидного дронового сафарі, який робить Росія. Вони намагаються зламати Україну через її народ, бо не можуть зламати її армію. Як би ви описали поточну ситуацію на фронті? Останні повідомлення свідчать, що Україна повернула кілька невеликих сіл у Донецькій області. Але загалом, як ви оцінюєте ситуацію? Деякі люди називають її статичною. Я не погоджуюся з цим, це досить динамічне поле бою. Зміни території не є масштабними проривами, яких дехто очікує, але ми бачимо, як територія переходить з рук у руки. Росіяни захоплюють певні ділянки, хоча це супроводжується величезними втратами в живій силі. Водночас українські військові звільняють міста та українську територію, і це має виняткове значення. Крім того, вони завдають росіянам дуже серйозних втрат. Якщо на цьому етапі досягнення переговорного врегулювання виглядає малимовірним, чи означає це, що єдиним варіантом залишається перемога на полі бою? і чи передбачається пряме втручання союзників України? Гадаю це один із можливих сценаріїв. Виснаження ще один варіант. Росія може виснажитися або там станеться переворот проти Путіна. Існує кілька різних варіантів розвитку подій, якщо високопоставлені росіяни, військові та олігархи вирішать, що Путін веде їх у хибному напрямку. Є надія, що це може статися, але наразі лише одна сторона не бажає вести переговори: це Володимир Путін. і він заплатить за це відповідну ціну. Пане Райне, я як постійна читачка ваших публікацій, хочу поставити вам останнє запитання. ваша найновіша європейська стаття була присвячена надзвичайно болісному та емоційно насиченому процесу питанню мобілізації. Чи могли б ви назвати кілька надзвичайно важливих уроків, які ми маємо винести з війни на Тихому океані, і, можливо, застосувати їх у ситуації України? Та публікація була адресована Австралії, адже з війни на Тихому океані ми можемо винести багато корисного, зокрема щодо промислової мобілізації, залучення людей і досягнення правильного балансу між військовими та працівниками промисловості. Але головний урок, який ми засвоїли не лише з тієї війни, а й від народу України за останні кілька років, полягає в тому, що найважливішим елементом мобілізації нації є національна воля. Це свідчить про те, що якщо ти сам не готовий себе захищати, ніхто не допоможе. Україна продемонструвала всім нам глибоку національну волю до збереження суверенітету, до збереження свободи, і ми всі беремо з цього приклад. Абсолютно. Попри підтримку всього заходу, ми все одно покладаємося передусім на себе. Саме так я це бачу. Безумовно. Пане Райне, дякую вам за ваш час. дякую, що приєдналися до розмови. Завжди приємно спілкуватися з вами. Дякую, Наталя. Приємно бути з вами. Слава Україні, героям. Слава!